Вітаю, шановні глядачі! В ефірі «Ваша Свобода», перед мікрофоном Віталій Портников. Ми запросили сьогодні до нашої студії патріарха Української православної церкви Київського патріархата Філарета. Вітаємо в цей, можна сказати, передсвятковий, вже святковий вечір. І я хочу насамперед, без питань, щоб ви сказали українцям, які вже збираються відзначати одне з найбільших свят в православному каноні, якісь важливі слова.
Ну, важливі слова – це поздоровить з наступаючим святом Різдва Христового. Але Різдво Христово перетворилось в народне свято, свято колядок і тому подібне. Але Різдво Христове для людства має зовсім інше значення. Це пришестя в світ Сина Божого, який з'єднався з людською природою. Для чого він з'єднався з людською природою? Для того, щоб визволити людину від гріха і від смерті. Тому що людина створена не для земного життя тільки, а створена для життя вічного. І ми не задумуємось над, над тим, для чого ми існуємо в цьому світі. А ми існуємо для життя вічного. А вічне життя може бути страждальним, а може бути блаженним. Так ось для того, щоб ми жили, блаженствували, і Син Божий прийшов визволити нас від гріха, від смерті, щоб ми блаженствували. Так ось оцю подію ми і відзначаємо вже понад дві тисячі років.
Свято Різдва – це завжди свято єднання. І я от хотів вас запитати, як ви сьогодні оцінюєте той міжцерковний діалог, який, за оцінками багатьох, мав пожвавитися після Майдану, після того, як церкви проявили свою таку очевидну участь в народних справах. Але я не сказав би, що от зараз можна сказати, що це пожвавлення дійсно відбулося.
Ну, церква існує взагалі для єднання людей.
Чому для єднання? А тому що людина створена для того, щоб любити. Любить Бога, любить один одного, любить ближніх. А любов завжди єднає. А там, де любові нема, там розділення. І це ми бачимо дуже багато. І на прикладі сім'ї, там, де є любов, там є єдність, а там, де любові нема, там розбрат. Так само в суспільстві, там, де нема єдності, там розбрат. Те ж саме і в церкві. І тому мета наша – це любити один одного і єднатися в, в церкві Христовій.
А є такі реальні можливості, як ви вважаєте? Наскільки вони збільшуються з роками, а може навпаки зменшуються? Бо бачите, політична ситуація дуже часто диктує зовсім інші рішення в церковній площині.
Об'єднання Української православної церкви в одну церкву обов'язково буде. Обов'язково. І, і це ми бачимо вже на ділі, бо коли виникла е, Українська церква Київського патріархату в дев'яносто другому році, ніхто не думав, що ця церква буде пануючою в Україні. А вже сьогодні ми бачимо, що не Московський патріархат є головною православною церквою в Україні, а Київський. А чому не Московський, а Київський? Чому не так звана канонічна, так благодатна і визнана всіми, чому вона не є пануючою в церкві? А тому, що вона не служить цьому народу українському. А Київський патріархат показав, що це церква українська, і тому і на Майдані він підтримав народ. І коли почалась війна, то Українська церква Київського патріархату підтримала і наші Збройні сили, і почала збирати кошти на допомогу нашій армії, і допомогу давала біженцям і тому подобне. І народ зараз побачив, що це його. Я, я е, е, Не був здивований, коли один із журналістів написав після того, як Михайлівський монастир прийняв побитих студентів. Він написав, що оце є істинна церква, тому що вона служить людям, які потребують її, її допомоги. Тому в Україні одна церква обов'язково буде.
Але ж сьогодні мало хто може передбачити час, коли це станеться, правда?
Час знає тільки один Бог. А ми знаємо, що буде цей час. І, і, і коли буде, Господь покаже, але буде цей час.
А от я хотів запитати у вас про діалог з Українською автокефальною православною церквою, тому що цього минулого року було чимало сподівань, що об'єднаються О А П Ц і Українська православна церква Київського патріархату. До об'єднання так і не дійшло.
Це не перший раз. Це, якщо я не помиляюсь, четвертий чи п'ятий раз ми доходимо до стану об'єднання, а потім в останній момент керівництво автокефальної церкви відмовляється. І на цей раз ми вже призначили навіть День Об'єднавчого собору. Це було чотирнадцяте вересня дві тисячі п'ятнадцятого року. Але напередодні вони відмовились від, від об'єднання і від скликання собору. Чому вони відмовились? І, і не перший раз відмовились, а тому, що вони залежні від Москви.
А яким чином?
Яким чином?
Так.
Єпископат отримує вказівки від Москви, не обов'язково безпосередньо від патріарха. Є е, е, люди в Україні, які впливають на автокефальну церкву, але впливають від імені е, е, Московської патріархії. І тому е, з автокефальною церквою ми відмовились е, вести діалог, тому що він безплідний. Але об'єднання з цією церквою буде, точніше, не об'єднання, а приєднання. Вона приєднається до е, Київського патріархату. В цьому теж нема ніяких сумнівів.
А от як ви оцінюєте ставлення сьогодні до українського православ'я у всесвітньому православ'ї? Як іде діалог із Вселенським патріархатом? Є розуміння того, що Україні потрібна така єдина канонічна церква, можна так сказати?
Є, є, є розуміння. І якраз війна, яка іде на сході Україні сприяє цьому. Сприяє тому, що до Київського патріархату навертаються люди в Україні, тому що бачать, що це є їх церква, і став позитивно ставитись до Київського патріархату і Вселенський патріарх. І ми, ми сподіваємося, що невдовзі ми будемо мати діалог з Вселенським патріархом на, на предмет визнання Київського патріархату як помісної Української православної церкви. Тому що не може бути невизнаною двадцятимільйонна церква Київського патріархату. Не може бути невизнаною.
Я хотів запитати у вас про церкву от якраз під час війни, ви вже про це говорили, але мені здається, що війна – це таке величезне моральне випробування для церкви. Бо це трагедії, бо це поневіряння, бо це вбивство, бо це втрата домівки. Люди досить часто в такій ситуації втрачають моральні орієнтири. І що можна цим людям сказати в такій ситуації, коли вони шукають якогось нового, як хочете, нового дороговказу в ситуації, в якій вони опинилися?
Ну, по-перше, люди самі знають, що треба робити. Що треба робити? Любити свою батьківщину. І це кожен громадянин знає. І тому любов до своєї батьківщини, до своєї держави спонукає молодих людей і не тільки молодих людей захищати свою батьківщину, свою землю і свою державу. І, і тому і церква підтримує це, надихає їх на те, що вони роблять добру справу, священну справу, бо виявляють любов до ближніх. Господь сказав як? Полюби Господа Бога твого і ближнього твого, як самого себе. Так ось в цьому, в любові до своєї батьківщини, а це значить до народу до свого, до своєї сім'ї, і виявляється ця, ця любов. І, і тому Господь приводить нас до виконання заповіді через страждання. Не було б страждань, не було б виявлення цієї любові, не тільки в тому, що захищають, а й гуманітарна допомога, яка йде від усіх верств населення України. Що таке гуманітарна допомога? Це виявлення любові, це співстраждання людському горю. Так? Це, це в Україні. А в світі церкви бачать, яка церква є українською, а я, яка церква є в Україні, але не українська по своєму духу. І тому ми впевнені, що Господь приведе нас до єднання, але єднання буде тоді, коли ми будемо любити один одного. Тому що ворожнеча між церквами до єдності не приводить. А навпаки, любов, прощення гріхів один одному приводить до об'єднання.
Під час Майдану церкви, можна сказати, підтримали європейський вибір України. І Українська православна церква була тут першою цієї підтримки. Але європейський вибір – це ж і модернізація. І тут важливе питання, яке завжди суперечливе, правда? Роль церкви у модернізації суспільства, якою вона має бути.
Справа в тому, може бути люба форма правління, люба реформація і модернізація, але моральні принципи залишаються незмінними. І тому премудрий Соломон і сказав, нема нічого нового під місяцем. Тобто моральні принципи залишаються незмінними. Модернізація може бути. Жили ми, людство жило в рабовласницькому устрої, жило. В феодальному жило, церква жила, існувала. В капіталістичному суспільстві існувала церква. Навіть в соціалістичному устрої теж існувала. А, а що змінилось в церкві порівняно з цими устроями? Нічого не змінилось.
Але церква завжди намагалася захищати гнаних в усіх цих устроях.
Гнаних, тому що на те вона і покликана, і Христос захищав бідних, і допомагав, і зціляв їх, і воскрешав із мертвих. Тобто, але не, не треба сказати, що церква існує тільки для бідних. Вона з бідними допомагає їм, але вона е, в церкві є і багаті люди. І тому не багатство є гріхом, а відношення до багатству є гріхом.
Отаке відношення до багатства, як в Україні, воно є гріхом?
Є.
Ну от, от.
Є. Є гріхом, наприклад, корупція. Корупція є гріх, і тяжкий гріх. І він в Україні досить розповсюджений. І церква виступає проти цього гріха.
А як подолати такі моральні проблеми у суспільстві? Який шлях ви бачите?
Треба мати насамперед волю подолати. Не тільки у керівництва е, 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 країни волю подолати корупцію, а й в самих громадянах. Тому що корупція ж розповсюджена не тільки серед олігархів чи можновладців, а вона і серед населення. Не треба давати і не треба брати. Якщо ти даєш, значить ти корупціонер. Якщо ти береш, ти теж корупціонер. Але у нас створена система, яка примушує людей брати участь у, у корупції. Це низькі, низька заробітна плата. Ціни високі на продукти, харчування, на комунальні послуги, ціни європейські, а зарплата радянська. І оце спонукає багатьох добувати собі кошти на, на існування іншим способом. Тому треба змінити систему. Систему змінити, щоб система сама боролась проти цієї корупції.
Наскільки можна сподіватися, що це розуміння українським суспільством тут нових викликів, воно дійсно може призвести до такого оновлення і збереження моральних цінностей? Ви вірите в такі можливості в найближчому майбутньому?
Не, не можна не вірити. Людина, яка не вірить, вона не вірить в існування Бога. Тому що вона допускає, що зло може перемогти. А Бог не допускає перемогу зла. У Бога завжди перемагає добро. І тому ми віримо, що і, і корупція як зло буде переможена. І переможена е, спільними зусиллями. Не тільки однією владою, а і, і самим суспільством. І ви, ви ж бачите, як проти корупції української налаштована Європа і Америка.
Звісно, і українське суспільство також.
І українське, але ж українське суспільство корумповане. Так? А корумповане, тому що система створена е, несправедлива.
Дякую вам за цю віру в нашу перемогу. Вітаю із святом і бажаю наступного року здоров'я, успіху, я б сказав, виповнення всіх надій на єдність і розуміння.
Я теж вітаю всіх е, е, телеглядачів з наступаючим святом Різдва Христового. Бажаю доброго здоров'я і бажаю, щоб е, ми і об'єднались в одну православну церкву і перемогли корупцію, і українська держава війшла в Європейський Союз.
Дякую. Гість нашої сьогоднішньої програми, патріарх Української православної церкви Київського патріархату Філарета, провів для вас цю програму Віталій Портников. Хай щастить, шановні слухачі і глядачі. Із святом вас.